Ще раз усім доброго дня, мама зайшла. Ну, мама як мама. Вік в неї, і про віночки треба думати. На цей, квіточки якісь там на проводи треба купляти. Гроші, каже, чи дам? Звісно, дам. Де я дінусь? Так. Так що такі справи. Відгружаємо, коротше, там спарку цепляємо, сіємо ячмінь. А далі хітозюком продовжую культивувати остальні площаді. В принципі, там запас місяць, блін, до посіву сої самої. Коротше, не будемо там паритись дуже сильно. Провів там резолюцію по складам, по тим, де в мене мінеральне, і оказується, що є трошки мінерального, полишалось з того року. Ще навіть ячмінь з мінеральним гарним посієм. Діамофос ще є там. Ще такі от справи. Кучка сої. Ну, десь три фури тут лежить, я думаю. Ну, мало лиш має лежати, не знаю. Тут далі у нас, якщо ви пам'ятаєте, ГМОшна, не ГМОшна соя, насіння. Ну, вже як тут освободиться, ми її тут позамітаємо, повимітаємо, повидуваємо, приженемо сюди оцю ж очисну машину і, коротше, зробимо спочатку не ГМОшне насіння. Скільки там? Там в три ряда бікбеги стоять. Бікбегові, грубо говоря, там десь по 600 кілограм. Так, 5 на 3 15. І 6 на 15, 6, 6, короче, там 7 до 8 тонн. 7 тонн, короче, буде. Даже багато, мені стільки не треба. І тут в мене не ГМОшна соя стоїть. Так що такі от справи. Так що тут у мене тут з'їжджаються всі непонятно. Якісь колеги. Щось, мабуть, хочуть купити чи взяти. Зараз буде видно. Так що всім пока. Добрий день! Що там? Жалуємося.
Ячмінь є у вас?